тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Renault Megane дві тисячі сьомого року чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять доларів. Hyundai Accent дві тисячі одинадцятого року сім тисяч шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Nissan X-Trail дві тисячі четвертого року сім тисяч дев'яносто дев'ять доларів. Далі у нас ось такий е, автомобіль Renault Laguna на автоматі, бюджетний варіант дві тисячі п'ятого року чотири тисячі дев'яносто дев'ять доларів. Ось така класна, цікава новинка Chevrolet Aveo дві тисячі сімнадцятого року сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Volkswagen Golf двохтисячного року, ви, до речі, за нього дуже часто запитуєте, ви на нього чекали, тому приїжджайте, швидше приїжджайте, поки він у нас ще є. чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Volkswagen E-Golf, електричний автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року десять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять доларів. Opel Insignia дві тисячі одинадцятого року сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Toyota Avensis дві тисячі восьмого року сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів.